Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні у випуску ми зосередимо увагу на гострій темі, яка викликає жваві дискусії не тільки в Україні, а й за її межами. Це зернова криза на кордоні із Польщею. Російська пропаганда усіляко підливає масла у вогонь, а можливо і більше вона причетна до цієї кризи. Ми послухаємо думку експерта про це, а також розберемо фейк про те, як у Польщі нібито масово загинули птахи після вживання отруйного, як пишуть у анонімному телеграмі, зерна з України. Як подібні інформаційні вкиди впливають на Україну, на Польщу, на відносини між ними, а заразом і на глобальну продовольчу безпеку, також розберемо. Зернова криза на кордонах із Польщею не вщухає. Після початку повномасштабної агресії Росії Україна отримала можливість вивозити аграрну продукцію через європейські кордони, користуючись спрощеними процедурами, без потреби у отриманні спеціальних дозволів. Такі заходи були введені у зв'язку з війною і неможливістю користуватися морськими шляхами. Однак питання експорту зерна з України стало важливим не тільки для нас, а й для всього світу, адже затримки в експорті ставили під загрозу глобальну продовольчу безпеку. Нині ж війна в Україні перестає сприйматися як переконливий аргумент для такого експорту, а польські аграрії сприймають українське зерно як основну загрозу своїм інтересам. Російська пропаганда докладає зусиль до посилення і роздмухування антиукраїнських настроїв у Польщі. Свіжі плітки, які курсують у анонімних телеграм-каналах і пабліках, говорять про те, що у Польщі нібито зафіксували масову загибель птахів після їх контакту з українським зерном. Поширювачі цього фейку стверджують, що зерно, яке потрапляє до Європи, містить пестициди у кількості небезпечній для здоров'я і життя людей, є отруєним начебто і навіть вирощеним в радіоактивній зоні навколо Чорнобиля. І навіть долучають, як полюбляють це пропагандисти, відеозапис підтвердження, на якому кілька мертвих граків лежать біля залізничних колій. Отже, давайте розберемося із фактами. Насамперед, не існує жодних доказів чи фактичних підтверджень того, що у Польщі дійсно сталася масова загибель птахів через українське зерно.
Цю інформацію спростували фахівці проекту StopFake, і вони ж зазначили, що на поширюваному пропагандистами відео видно лише декілька мертвих птахів біля колій, але жодних досліджень їхньої смерті проведено не було. Немає жодної інформації про те, що трапилося також у місцевих медіа польських. Ми з вами пам'ятаємо, що для перевірки якоїсь сенсаційної підозрілої інформації найпростіше це переглянути, що написали про це відомі медіа, бажано декілька джерел знайти. Адже не кожен може володіти усією повнотою навичок перевірки інформації, а от відомі медіабренди, вони мають свої редакційні стандарти і процедури перевірки, які знижують значно ризик публікації фейка. У цьому випадку із начебто масовою загибеллю птахів це були лише повідомлення в соціальних мережах, де й опублікували це відео. Польські фактчекери з проекту «Демагог» також звернули увагу на поширення фейку серед поляків і взяли коментар в орнітолога, який підтвердив, що без токсикологічних і ветеринарних досліджень не можна стверджувати, що птахи померли через отруєне зерно. Також StopFake знайшов і свідчення місцевих блогерів у Польщі. За їхніми словами, у місці, де було зняте пропагандистське відео, взагалі-то не ходять товарні поїзди. Крім того, птахи на відео лежать у дивних позах, деякі з зламаними крилами, і дивним також є те, що на відео лише граки, а не голуби, горобці чи інші міські птахи, хоча йдеться про доволі таки міський район. Ми маємо також згадати і підкреслити те, що українське зерно, яке експортується в Європу, проходить ретельну перевірку. Покупці не тільки контролюють якість зерна, але й переконуються, що продукція має необхідну міжнародну сертифікацію. За словами Сергія Орловського, засновника трейдингової компанії «Agro Oil Trade», кожна партія зерна супроводжується аналізом незалежного сюрвеєра, який гарантує відповідність стандартам якості. Поширення такого роду фейків, на жаль, не є випадковим. Воно відбувається на тлі протестів польських фермерів проти європейської сільськогосподарської політики, а також блокади пунктів пропуску з Україною, дезінформаційних кампаній, спрямованих на розпалювання ворожнечі між союзниками. І це, безперечно, вигідно тим, хто зацікавлений у дестабілізації ситуації і підриві довіри між країнами. Як Росія використовує на свою користь протести польських фермерів, прокоментував Руслан Дейниченко, виконавчий директор організації StopFake в ефірі марафону «Єдині новини».
Я не виключаю, що значна частина тих активностей, які ми бачимо на українсько-польському кордоні, вона інспірована з Росії. Це досить така поширена практика, коли якісь російські агенти Приєднуються до якихось протестів, які мають, можливо, там економічні причини, але вони приходять із своїми гаслами, вони приходять із своїми впливами, вони інфільтрують в керівництво цих протестів якихось своїх агентів для того, щоб спрямувати свої вимоги в антиукраїнське русло таке, а для того, щоб постояти з такими плакатами, які підтримують Путіна, потім знімають це, показують на всіх телеканалах і, будь ласка, картинку вони мають, що начебто польські фермери виступають і підтримують агресивну війну Путіна. Це знов-таки дуже небезпечна операція, яка має на меті розсварити українців і Польщу, яка нас дуже сильно підтримує. І ми не повинні цього допустити.
Це були слова Руслана Дейниченка, виконавчого директора організації «StopFake». Поширення таких фейків російською пропагандою виконує одразу декілька цілей. Серед них, звісно, підрив довіри і співпраці між Україною і Польщею, і навіть ширшим колом наших європейських країн-сусідок. Вкидами пропаганда намагається посіяти ворожнечу між країнами, і це ускладнює потім їх взаємодію і спільну роботу над розв'язанням проблем. Також це і внутрішня дестабілізація у країнах Європейського Союзу і блоці в цілому. Користуючись невдоволенням польських фермерів, Кремль намагається посилити внутрішньополітичну напруженість у Польщі і, зрештою, послабити її позиції на міжнародній арені. Звісно, грають такі фейки і на дискредитацію нашої держави. Історії про нібито отруєне чи радіоактивне українське зерно, якщо їх сприймуть за правду і повідомлять як про факт медіа, можуть створювати негативний образ України у світі. Це зменшуватиме довіру до українських товарів і знижуватиме експортний потенціал нашої держави. Насамкінець, вплив на глобальну продовольчу безпеку. Серед можливих наслідків, на які розраховують, звісно, росіяни, це створення паніки і невизначеності, яке може викликати підвищення цін на продовольство у світі. До речі, паралельно пропаганда продовжує просувати імідж Путіна як великого діяча у забезпеченні продовольчої безпеки африканських країн. Буквально у січні агентство Рейтер випустило велику статтю про це. Таким чином, метою Росії є не лише негативний вплив на імідж нашої країни, але й спроба розхитати стабільність у самій Європі. І інформаційна війна для Росії – це лише засіб досягнення своїх стратегічних цілей. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо інформація прийшла до нас із якогось анонімного пабліку в Телеграмі. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками.
З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.